Всем привет! І ви на каналі Тока Мілкіс. І я хочу сказати, якщо це відео набере хоча б десять чи двадцять чи п'ять лайків, ми робимо новий серіал. Що? Ура! Да. У мене в коментарях е, дівчинка писала, а чому, ну, типа, я писала, е, що серіал буде завтра. І типа, ну і вона дуже сильно хоче серіал, то я зараз знімаю цей відосик. Якщо цей відосик, не знаю, набере десять, двадцять, п'ять, п'ять десь лайків, то ми знімаємо новий серіал. Да-да. Якщо це набере хоча б двадцять чи десять лайків, то я заходжу на якийсь небудь аккаунт, який знайду з Токі-Бокі, то я беру і, типа, ну, ви мені напишете, не знаю, в. О, не знаю, на якесь, наприклад, відео напишете свій аккаунт в, Ю... в Ютубі, і я на вас підпишусь і поставлю лайк. Так що, значить, ми беремо, підписуємося на мій аккаунт. Хто знайде це відео, будь ласка, підпишіться, поставте лайк. І якщо сіки набере лайки, то я на вас підписуюсь. Так що всім пока!